Ось такого хлопчика зустріла я на трасі е, Богодухів-Харків. Як тебе звати?
Тимофій.
А скажи, будь ласка, а ти з прапором постійно тут стоїш?
Е, кожен день.
Щодня, да?
Так.
А прапор, я бачу, у тебе підписаний. Це воїни тобі підписали?
Так.
Так?
М, Стою з флагом, підтримую військових.
А часто вони зупиняються біля тебе?
М, Не дуже.
Не дуже часто. А коли зупиняються, то що кажуть?
Е, кажуть, слава Україні, що я патріот.
Хто тобі цей прапор підписав? Хто?
Брат військовий, тато.
Випадок, який тобі найбільше запам'ятався?
Е, коли мені стала колона військових.
І що вони сказали?
Е, дали, я, тогда, я тоді стояв з братом, дали нам по Кока-Колі, розписалися всі.
Яка твоя мрія сьогодні?
Щоб закінчилась війна.
А як ти думаєш, вона швидко закінчиться?
Так.
А чому ти так думаєш?
Тому що ми сильні, ми переможемо.
І твої побажання всім всім землякам, всім всім, е, хто буде дивитись е, цю передачу.
Е, щоб вони були живі, здорові і перемогли.
Дякую тобі, що ти такий є, що ти допомагаєш. І хай тобі щастить.